Це ж міф, що існує багато видів оргазмів. Якщо б загально, то це ж тільки є кліторальний.
Ні, це не міф.
А це проктолог мені сказав, що міф.
Насправді всі оргазми кліторальні.
Спеціально для проктолога історія, яку я вже не знаю, скільки разів я розповідала, я її скрізь розповідаю. Проводили дослідження на жінках з травмою спинного мозку, у яких були перервані нервові закінчення від клітора до головного мозку. Тобто клітор повністю нечутливий. А їх стимулювали вагінально, стимулювали шийку матки, і приблизно половина цих жінок одержали оргазм. Коли це дослідили детальніше, то виявилося, що подразники у цих жінок пішли в обхід цих закінчень іншим шляхом, і вони змогли одержати оргазм. Тобто з цього виходить, що не тільки клітор є оргазмозапускаючою зоною.
Ну, ніби просто були ж там, я теж читав колись ще давно, що їх там 30 мільйонів цих якихось видів оргазму, кліторальний, вагінальний.
Так і у чоловіків так само. Ми ж у чоловіків теж можемо виділити різні види оргазму.
Це які, наприклад?
Наприклад, оргазм, який чоловік одержує під час стимуляції голівки і, наприклад, простати, він буде по якості відрізнятися.
Согласен.
Тому ми можемо дійсно зробити багато класифікацій оргазмів. А чому їх здається так багато? Тому що різні дослідники виводять свої критерії. Хтось їх класифікує по силі, хтось класифікує по локалізації, яка зона запускає. А звідки пішов цей міф, що всі оргазми відповідають за клітор? Тому що при зносинах чоловік все рівно буде задіювати кліторальні тканини, стимулювати їх. І звідси пішла така дуже поширена думка, що всі оргазми, вони тільки кліторальні. Я кажу, що ні, тому що є ще таке явище, як психічні оргазми, психічна мастурбація. І в деяких підлітків, особливо з сильною статевою конституцією, це бувало. Коли подумки себе можна настільки накрутити, настільки збудити, що кінчиш, не торкаючись себе.
У мене навіть майже получалось так в підлітковому.
Да, ну, при сильній статевій конституції, да, може бути.
Да, у мене сильна статева конституція. <laughs>